Вже прокинулось сонце ясне, небо блакитне, травка зелена. Вже ранок, час прокидатися. Доброго ранку! Чи виспався ти? Зранку прокидайся вчасно. Застеляй ліжко рівно ти. Ретельно чисти зубки та личко ти вмивай. До туалету не забудь ти сходити. Неодмінно ще й зарядку кожного ранку треба робити, щоб бути здоровим та сильним. Гребінець допоможе зробити зачіску. Розчісуй волосся. Одягайся ти швиденько і чистенько чепурненько. Час вже снідати разом. Їж корисну їжу зранку. Ти готов і я готов. Тепер ми можемо всі гуляти. А як проходить твій ранок?